Я повинна бути хорошою, щоб ніхто про мене нічого поганого не подумав. Мені не можна матюкатися, я ж експерт. А в цьому не піду, щоб не виділятися. А з цим сторіс не вийду, щоб нікого не образити. Поки це не зроблю, відпочивати не піду. Слухайте, а вам самим не набридло? Мені сьогодні сказали, що я дуже гарна, тому вирішила не втрачати момент і одразу з такою красою записати для вас нове відео. Привіт, розумники! Ви на каналі Олена Спектор. Тут я розповідаю про коучинг, ділюсь лайфхаками, як покращити своє життя і взагалі жити щасливіше. Підписуйтеся, якщо досі ні, накидайте кілька слів в коментарі, щоб просунути мій канал українською. Ну і ставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобається. Знаєте, чесно, я з тих людей, яких раніше парила дуже-дуже сильно думка інших людей. І я завжди намагалася бути хорошою, всім допомагати, нікому не відмовляти, аби хтось там щось про мене не подумав. І в мене, мабуть, жило дві таких сублічності: одна хороша, а інша погана. Ну як погана? Типу, яка не сприймала це все. От всередині відчувалося, що я не хочу бути для всіх хорошою, а інша, типу, ні, ми повинні бути хорошими для всіх, ми повинні всім подобатися. І от в один момент, коли вже настільки все набридало, коли вже розуміла, що ті люди, для яких я була хорошою, сідали мені на голову, то та погана, як я її назвала, вона бунтувала, психувала і могла послати навіть нахуй, вибачте, людину, яка заїбала. Так, я матюкаюсь, о боже, оце коуч, як я могла собі дозволити? І от якщо вас це тригернуло, я хочу сказати, що це відео точно для вас, вам необхідно його подивитися, бо ви дуже надто сильно вимогливі до себе і очікуєте багато. Ви не дозволяєте собі проявлятися так, як ви хочете. Чому я про це кажу? Тому що я теж такою була. Я дивлюсь на людей, якщо мене щось в них тригерить, це означає, що або я хочу мати те, що в них є, і бішусь через те, що в мене цього немає, або я просто не дозволяю собі так проявлятися. Типу, вони офігіли, чому вони можуть, а я ні. І так, я не дозволяла собі навіть матюкатися, бо як же так, інші подумають, що я грубіянка, фу, перестань зі мною спілкуватися і взагалі відвернуться від мене. Ну, окей. <laughs> Якщо хтось дійсно так реагує на мати, відвертайтеся. В моєму житті нічого не зміниться. Це вже я потім зрозуміла. Але раніше мені дійсно Було страшно? Страшно лишитися самотньою? Так, через якийсь матюк, боже, <laughs> як все печально було. От ми надто вимогливі до себе ось через такі мисленеві блоки, які нас дуже обмежують і не дозволяють нам бути собою. Одна справа, коли ваша робота вимагає поводитися там певним чином. Бо, наприклад, ви працюєте в якійсь такій серйозній компанії, де ви маєте спілкуватися згідно етикету, то це окей. Але якщо такого немає, і, наприклад, ви не на роботі, а вдома, то чому ви собі забороняєте проявлятися так, як ви хочете? Чому ви забороняєте собі бути такими, якими ви є? Тому що ви себе не приймаєте? Я не кажу зараз про те, що потрібно тепер бути бидлом і матюкатися як сапожник. Та взагалі, чому взагалі про мати? Ну, бо я матюкнулася, так? Отже, варто відчепитися від себе і знизити ось ці якісь вимоги до себе, дозволити собі бути такими, якими ви є. Я в житті можу матюкнутися, коли мене, наприклад, виведуть дуже сильно, або в якісь такі стресові ситуації, або просто щось дуже смішне, і мені просто хочеться це сказати. І чому тоді я не можу матюкатися тут? Хто мені забороняє? Ніхто, крім мене. Тобто суть в тому, що не потрібно з усього робити катастрофу. Якщо ви зробили щось не так, як ви того хотіли, кінця світу не буде. Навіщо вдавати з себе ідеальних? Усвідомте, що якими б ідеальними ви не були, завжди знайдуться люди, яким ви не сподобаєтесь, які будуть до вас придиратися і яких ви будете дратувати. То чи варто тоді підлаштовуватися під всіх? Перше, що вам необхідно усвідомити, якщо ви надто прискіпливі до себе, якщо ви боїтесь думки інших людей, то це те, що ви не будете усім подобатись, ви не 100-доларова купюра. А тому не варто хвилюватися, хто що про вас подумає. Частіше за все, ми якраз таки переживаємо через тих людей, яких не бачимо поряд з собою в майбутньому, або які для нас не мають великого значення. Ну, це взагалі абсурд, як на мене. Досить від себе вимагати стільки всього. Чесно, я подивилася на себе, скільки всього я вимагаю і очікую від себе, що мені навіть не хочеться думати про інших, скільки від них було очікувань. Я розумію, що більшість експертів, спеціалістів, підприємців, які працюють на себе, Вони розуміють і знають, що тепер в них немає начальника, і їхній начальник – це вони самі, а тому потрібно нарізати собі задач, завалити себе роботою і пахати, пахати, адже гроші самі себе не зароблять. Раніше там була стабільна зарплатня, я там знав, що мені треба зробити, раз, два, три, чотири, п'ять, і все, в кінці місяця я отримую свою ставку. А тут ні, тут потрібно вже прикладати надто великих зусиль, набагато більше, ніж перед цим, так? І якось себе забезпечувати, а якщо ще є й команда, то взагалі. Але в той момент, коли ми вимагаємо багато чого від себе, ставимо купу задач, ми забуваємо про те, що ми живі люди, що сьогодні ми могли елементарно не виспатися, а тим паче, якщо ми в Україні живемо, то взагалі тут ледь не кожну ніч у нас ракети, шахеди, тривоги і так далі. І це ми не враховуємо, але вимагаємо від себе бути продуктивними. Потім ми не зважаємо на свій рівень енергії, на те, в ресурсі ми чи ні, що ми їли протягом дня, який в нас рівень фізичної активності і так далі. Але ми повинні, ще раз, ми не роботи, ми живі істоти. І нам завжди потрібно бути в ресурсі для того, щоб продовжувати працювати продуктивно. Отже, спочатку ми, а потім інші. Ми повинні бути у себе на першому місці. І наша головна задача – наповнювати себе енергією, бо неможливо постійно чогось від себе вимагати і при цьому не повертати назад. Ваша батарейка сяде, і зарядити її буде дуже важко, якщо вона здохне. Краще робити це вчасно, інакше потім ви витратите на багато більше часу, ніж могли б зараз. <clears throat> І чомусь про телефон свій ви не забуваєте. Як він сідає, там відсотків 20, о, сразу треба бігти на зарядку ставити, а на себе пофіг, да? Тож, як би ви реально могли б оцінити свої можливості і розподілити задачі таким чином, щоб вони відповідали вашому ресурсу? Якщо ви вже довгий час не можете вирішити ці свої проблеми, пофіксити їх, то запрошую вас в коучинг, ми це можемо зробити разом. Для того, щоб потрапити до мене в роботу, заповнюйте анкету передзапису за посиланням в описі. Високі очікування і придирання до себе, перфекціонізм в усіх питаннях, типу, що все має бути ідеально, що я маю відповідати якимось стандартам, дуже виснажує і втомлює.
І, по-перше, а яким стандартам ви маєте відповідати? Хто взагалі їх вигадав? І от мені дуже подобається це, коли, наприклад, в тих же книжках, да, ми часто прислухаємося до думки автора. Але якщо так посудити, цей автор, він така ж звичайна людина. Так, можливо, вона має якусь там ступінь докторську, так, або там він мільйонер і пише свої книжки. І дійсно можна дослухатися, але по суті це просто суб'єктивна думка однієї людини. Чому ви тоді самі не можете стати для себе такою людиною, для якої власна думка суб'єктивна буде важливою? Тож так само ви можете вигадати і власні стандарти, до яких будете притримуватись. А по-друге, я за те, що якщо ваші дії, ваше проявлення ніяк не порушує закону і кордонів інших людей, то чому б не дозволити собі проявлятися так? Чому б не дозволити собі робити те, що ви дійсно хочете? Але вже інше питання – це зрозуміти, що ви реально хочете робити. Що трапиться, якщо ви дозволите собі бути собою? Найгірше, а точніше, мабуть, найкраще, це те, що від вас можуть відвернутися якісь люди, з якими ви були близькими, і зв'язок з якими ви не хочете втрачати. Але якщо так, якщо вони дійсно від вас відвернуться і не будуть приймати вас такими, якими ви є, то чи дійсно то були ваші люди, чи дійсно ви були близькими настільки? Що станеться, якщо в тому ж блозі ви допустите помилку, скажете якусь фігню або покажетесь якимось не таким, яким мали би бути, або яким від вас очікували інші? Що, якщо ви матюкнетесь там? Ну, захейтять вас, ну, можливо, хтось щось напише, можливо, хтось відпишеться. І що? Як це вплине на вас теперішніх або на ваше майбутнє? Ну, можливо, в моменті ви засмутитеся, але глобально це нічого не змінить. А навпаки, тільки покращиться, адже тоді поряд з вами будуть лише ваші люди. Ви таким чином відсієте від себе тих людей, яким з вами не по дорозі. От, наприклад, в мене теж була ситуація, коли я боялася розповісти в блозі про те, що їду на концерт до Noize MC. Навіть боялася розповісти про те, що планую, ну точніше хочу, через те, що мене захейтять, відпишуться і так далі, або просто не зрозуміють. Але я розуміла, що з іншого боку можуть знайтися люди свідомі, які мене розуміють і підтримують. Тож, що трапилося? Так, дійсно, мене декілька людей захейтили. Декілька, там, ну, до 10 максимум, таких якихось там суперпатріотів, чому не державної, які сидять за кордоном. І Вони для мене хто? Ніхто. Нуль. Якась частина людей відписалася, і то дуже мізерна, там одиниці людей відписалися. Хтось, можливо, засуджував, але промовчав і нічого не сказав, залишився, так би мовити, в нейтралітеті. І дійсно, в моменті мені теж було неприємно, що мене хтось там обзиває, матюкає і комусь там, скажімо, не відгукується моя позиція. Але, по суті, я дуже рада, що я це зробила, що я відсіяла людей, з якими в нас не схожі цінності. Людей, які, як на мене, <laughs> чогось в цьому світі не розуміють. Крім цього, я нібито вийшла на інший рівень довіри зі своїми підписниками. Я тепер від них нічого не приховую, хоча раніше мені здавалося, що мене засудять, захейтять і так далі, і все, кінець світу, але ні. І найголовніша думка, яку я винесла з цієї ситуації, що це мій блог. І тут я буду проявлятися так, як я хочу, а не так, як мені будуть диктувати інші. Якщо комусь щось не подобається, он двері, до побачення. Тому зараз щодо блогу я дуже знизила свої вимоги до себе, очікування. Я не намагаюся там якось відточити якусь фразу, щоб вона була ідеальною, зробити надто ідеальну сторіс, оформити її якось дуже візуально гарно. Ні, я намагаюся максимально просто доносити свою думку і не зайобувати себе. Просто взяти, зробити на 3 з 5 і все. От навіщо мені заганятися, щось там вигадувати, якось обмежувати себе, якщо можна піти іншим, набагато простішим шляхом. От зараз я намагаюся дотримуватися цієї думки. Можна простіше, якщо змінити своє ставлення до цього. А якщо вимагати від себе надто багато, бути прискіпливим, придиратися до кожного, до кожної своєї дії, до кожного кроку, то в подальшому це тільки виснажить вас і відіб'є все бажання працювати далі в цьому напрямку, щось робити і так далі. А от бажання взагалі бути хорошою дівчинкою, ну я не знаю, як можна не любити себе, щоб прагнути подобатися всім. Невже всі інші люди, вони варті цього, щоб ви були хорошими? А коли ви будете хорошими для самих себе? Коли ви будете добре ставитися з любов'ю до себе? Отже, ще один лайфхак – це завжди питати себе, а що найгіршого може статися, якщо я це зроблю, якщо я буду проявлятися саме так? І як це на мене вплине?
Тож, високі вимоги до себе – це не ок. Це завжди про страхи і невпевненість. Страх лишитися самотньою, бідною тощо. Але коли вже з'явиться страх втратити себе? Чому інші люди, події, обставини, робота мають вищу цінність, ніж ви самі? Це питання для роздумів. Тож ставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалося, підписуйтеся на мій канал, буду дуже рада кожному з вас. І побачимось з вами зовсім скоро.